Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні знову таки я хочу зняти відео і повідомити про те, що я чекаю всіх е, дівчат та хлопців, хто вимушений був покинути свої домівки і не встигли, і не мали змогу з собою взяти свої рукодільні е, запаси, там, я не знаю, що-небудь із рукоділля. <clears throat> І зараз не маєте змоги це купити для себе, будь ласка, зверніться до нас, до мене в частності. Я лишаю під відео посилання на свою групу у Фейсбуці, також посилання на групу у Телеграмі. Напишіть мені, і ми з вами зберемо вам посилочку рукодільну, щоб у вас було заняття на цей час, поки йде війна, і ну, якось вас відволікати. Я вважаю, що дуже важливо е, займатися рукоділлям, особливо в цей час. Це така е, своєрідна психологічна допомога, тому нічого такого страшного і, е, ну, як це сказати, сор, ну, не соромно повинно бути, якщо ми зараз вишиваємо, щось робимо там із творчості, малюємо, будь-що. Цим треба займатися, це наша психологічна така, скажімо, реабілітація, тому що, ну, якщо нічим не займаєшся, не знаю, це можна просто тютюкнутися, як то кажуть, і все. І все. Тому, будь ласка, я чекаю таких людей, які все втратили, не мають змогу придбати. Бачите, ви зараз бачите, у мене є така скринька, коробка, вона така чарівна, вона, ну, я не знаю, я вже скільки разів намагалася її спустошити і прибрати звідси, щоб у мене місце звільнилося, але все одно вона якось наповнюється, ви знаєте. <laughs> Наповнюється завдяки дівчатам, які в мене в групі, вони в мене чарівні, чарівні ниці всі, і вони як, якимось чином, воно, знаєте, так, закінчується, закінчується, думаю, ну все, на цьому все закінчується. Ні, самі дівчата починають писати, що у мене там є, і, і, і присилають. Тому вона не, не закінчується у мене, ця коробка. Ви бачите, тут є багатенько наборів для вишивання хрестиком, також бісером, декілька наборчиків. Також ви бачите, ще є тут алмазна техніка у мене, бачите, п'ять наборчиків, п'ять, шість. О, також є аксесуари необхідні для того, щоб вишивати. Та? Навіть от у мене є і снапи, ось є. От, є у мене органайзери, якщо треба для... Коротше кажучи, напишіть мені, будь ласка, я вам показую, що є, які є наборчики. Ви самі обираєте серед них те, що ви хочете вишити. І потім ми комплектуємо вам посилочку і відправляю. Так що не треба шарітися, будь ласка, пишіть, я вас дуже-дуже чекаю. Па-па!